Привіт тим, хто годує світ! Скоро починається новий сезон, новий етап, новий рік. І судячи з інформації, яку ми дізнались, поки дві тисячі двадцять третій не радує, бо готує українським фермерам нові проблеми та нову нестачу, значну нестачу насіння соняшнику. Важлива та не оприлюднена ще ніким інформація тільки на Growex. Додивіться це відео до кінця, щоб не піймати облизня, тобто не залишитись ні з чим. Поїхали!
Growex допомагає годувати світ.
В дві тисячі двадцять третьому році більше двох мільйонів запланованих гектарів фермери не зможуть засіяти соняшником і поки що навіть не підозрюють, що на них чекає. За нормальних умов в Україні за планом має бути посіяно близько шести мільйонів гектарів соняшником. Ми дізналися, що основні компанії, які постачають насіння в Україну, запланували за рік продати близько п'яти мільйонів посівних одиниць. Частина цих п'яти мільйонів – це насіння, яке вони закупляють та імпортують з інших країн. А ще частина – це соняшник, який вони виростили в нашій країні. І при такому розкладі дефіцит насіння соняшника склав би близько один мільйон гектарів. Великої проблеми це не склало б. Таку нестачу реально перекрити. Варіанти для цього передбачені. Але все не так легко, коли дефіцит значно більший. А саме це на нас всіх і чекає. Чому? Давайте розбиратись. Одна з причин дефіциту насіння соняшнику в дві тисячі двадцять третьому році – це те, що компанії, такі як Сингента, Лімагрейн, Массіц, Ньюсіц, менше замовили посівного імпорту в Україну. Для порівняння візьмемо дані топ-брендів, які постачають насіння. Обсяг продажів посівних одиниць соняшнику за дві тисячі двадцять перший рік. В Сингенти було дев'ятсот п'ятдесят тисяч, в Лімагрейна було триста дев'яносто чотири тисячі, в Євраліса двісті тридцять шість тисяч посівних одиниць, Массіц сімдесят тисяч, Ньюсіц майже сорок дві тисячі, Нові Сад майже тридцять вісім тисяч, Вніс вісімнадцять з половиною тисяч. У всіх них обсяг продажів планується в півтора, а в декого в два рази менший. Єдина компанія, в якої буде більше насіння, ніж в минулому році – Піонер. Бо вони заблокували імпорт в Росії, і це насіння піде кому? Нам, в рідненьку Україну. Але менше замовленого посівного з-за кордону – це не єдина причина, чому фермери залишаться без насіння. Ще одна – це те, що ці компанії заклали на сорок відсотків менше ділянок гібридизації, тому що в основному вони були в Херсонській та Дніпровській області. Це ділянки, де вирощується насіння для потреб різноманітних компаній.
Сингента заклала половину із своїх ділянок в Україні. Відповідно, із майже п'ять тисяч у них буде близько до трьох тисяч ділянок гібридизації. Ну, відповідно, кількість, яка вироблялася в Україні насіння, зважаючи на неврожай, у Сингенти має бути українського вдвічі менше. Да? Відповідно, імпортного вони так само замовили вдвічі менше. Відповідно, Швидше за все, реалізація буде на рівні десь п'ятсот-шістсот тисяч, тобто на триста-чотириста тисяч менше, ніж мала би бути. У Лімагрейна замість чотириста-чотириста двадцять, які реально могли би поставлятися в Україну, у них очікується приблизно двісті п'ятдесят тисяч. Євраліс і Майсадур так само запланували завозити меншу кількість насіння. Плюс до цього накладається, що всі дрібніші виробники насіння соняшника, як правило, мали ділянки гібридизації в степу, там, де зараз йдуть бойові дії. Тобто Запорізька, Херсонська, Миколаївська області. Чого? Тому що це насіння, як правило, там і продавалося.
А в тих шістдесяти відсотків ділянок, де заклали, був неврожай в цьому році, який вплинув не лише на те, що збір насіння менше, а й те, що воно гіршої якості. Тому в цьому році чекайте мішки соняшника максимум по шість кілограмів. Мішок, який в двадцять першому році ніхто б не купив, в цьому році буде на вагу золота. Взагалі все насіння в дві тисячі двадцять третьому році буде дрібне. Навіть кобзар в нас в цьому році по плану був десять-дванадцять кілограмів, а найкрупніший відгрузився по факту дев'ять і шість кілограм. В принципі, насіння буде нормальне, але ми баловані, звикли до крупного, хочемо, щоб мішок був більше десяти кілограм. Тому якщо ви ще не заплатили за соняшник і у вас його немає в складі, скоріше купуйте, бо фізично соняшника на всіх не вистачить. Замовити насіння під вашу гербіцидну технологію та під ваш бюджет можете на Growex Market. Телефонуйте або замовляйте на сайті за посиланням під відео. Якщо треба врожайний соняшник під технологію Сумо, маємо Кобзар. Він зараз за дуже вигідною ціною. Клієнти, які висівали його на пробу перед продажем, залишили лише позитивні відгуки. Чому ще буде нестача насіння соняшнику? Тому що багато хто буде пересівати соняшником кукурудзу, яка досі стоїть на полі не зібрана, а також досіювати ним озиму пшеницю. Додатково попит на соняшник підігріває той факт, що без добрив він може бути прибутковим. Але зараз, коли добрива страшенно дорогі, це заманливо та дуже актуально. Через ці фактори фермери будуть висівати ще більше соняшнику. І за планом це вже близько семи, а не шести мільйонів гектарів. Але п'ять мільйонів посівних одиниць за планом так і залишається. При такому розкладі дефіцит вже буде не один мільйон орієнтовно, а два, якщо не більше. Отже, ми маємо наступне. Імпорт насіння соняшнику в Україні менший. Закладених ділянок... А що таке? Закладених ділянок гібридизації на сорок відсотків менше. Ділянки, які були закладені, мали неврожай як в Україні, так і в Європі через погані погодні умови. Тому насіння менше і воно дрібне. Добрива дорогі, а фермери хочуть прибуток, тому обирають соняшник, який це допоможе реалізувати. Також планують соняшником досівати озиму пшеницю та пересівати кукурудзу. В підсумку попит на насіння соняшника збільшується, ціна на нього росте, а мішки зменшуються, будуть максимум по шість кілограм. Важливі, але не дуже втішні прогнози. Тому бажаємо, щоб новий рік став переможним і приніс нам всім кращі новини.
Підтримуй українське, став вподобайку під цим відео і вітаємо з прийдешніми святами! Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Бо готує українським фермер... фермерам... Сначала.